Як часто вам доводилося чути, що той чи інший архітектурний патерн створений лише для того, щоб ускладнювати, а не полегшувати роботу розробника? Так, дійсно, багато розробників вважають, що можна будувати якісні складні системи, не використовуючи сталих правил та підходів до організації і побудови взагалі системи. Я є прибічником використання Domain-Driven Design, адже е, організація бізнес-логіки – це є основна і важлива е, місія взагалі розробника, який працює над клієнтським програмним забезпеченням. Але з іншого боку, DomainDrivenDesign – це лише декларація правил, як працювати з бізнес-моделями, тоді як організація коду, що є безумовним топом серед е, питань розробників, як правильно розмістити кому каталог. Мені подобається зв'язка DomainDrivenDesign та CleanArchitecture. DomainDrivenDesign піклується про чистоту бізнес-моделі, тоді як CleanArchitecture піклується про чистоту кожного шару і їх взаємодія між собою. Більше інформацію про структуру DomainDrivenDesign та як почати працювати з нею, я розказав у своєму новому відео, що розмістив на YouTube каналі. Заходь та підписуйся. Всім чистого коду, чистої архітектури і чистого неба. Гарного дня!